Анжела Савчук. Поезія Миколи Братана. Семенівське шосе. Стелилась тут баюриста ґрунтівка, яку верстали коні і воли. У бездоріжжя мучилися ж стільки, шофери МТСівські кляли. Я відав теж, як загрузала авта, коли земля розгасне по весні. Півторатонку, мушу вам сказати, доводилось штовхати і мені. Той клопіт мій забути можна б досі, як я, хлоп'я, мотора виручав. А батько мій сто крат по цій дорозі в близькі й далекі рейси вирушав. Коли було, не пригадаю точно, але не в помаранчеві літа. Вдягла вона асфальтову сорочку, доріженька, по суті ж бо, свята. Її минуле не судімо строго. Поміж земних доріг така одна. Веде мене до отчого порога не автобан, а скромниця вона. На ній згадаю радощі колишні і потамую нинішні жалі. Та ж батьків маз в полях не будить тиші, родинні не воркочуть жигулі. А я не вірю. Я шукаю сліду, що замели минулих літ вітри. І він мені воскресне, як приїду, бодай із-під асфальтної кори. Свята святих живе в душі нетлінно, в запомин відкотилося не все. Через моє життя струмує, плине дорога ця, Семенівське шосе.